Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 8 вересня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я проводжу огляд сортів винограду з власного маєтку, що в 2024 році надали сигнальний врожай. Каталонія – столовий сорт винограду надраннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Бурдак Олександр Васильович. У 2024 році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом третьої декади липня. Грона великі, помірної щільності. Вага достигших грон від 500 грам до 1 кг. Ягода велика, витягнутої форми, соковита та м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Каталонія солодкий, гармонійний. Полуничний – столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Шаповалов Василь Данилович. У 2024 році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом третьої декади липня. Грона великі, циліндроконічні, помірної щільності. Вага достигших грон від 500 грам до 1 кг 200 грам. Ягода велика, овальної форми, червоно-фіолетового кольору, соковита та м'ясиста. Смак ягід сорту винограду полуничний солодкий, гармонійний, з легким фруктовим мускатом. В нотках присутній полуничний смак. Рембо – столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Калугін Віктор Михайлович. У 2024 році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом першої декади серпня. Грона великі, конічної форми, середньої щільності. Вага достигших грон від 600 грам до 1 кг 200 грам, в окремих випадках навіть більше. Ягода велика, витягнутої форми, темно-фіолетового кольору, соковита та м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Рембо солодкий, гармонійний. Таким чином, цьогоріч маю сигнальний врожай наступних цікавих гібридних форм. Каталонія. Полуничний.
Рембо. На всіх згаданих мною формах цьогоріч тріску ягід не помічено, так само як і пошкодження бджолами та іншими комахами. В заключення хочу додати, усі сорти, про які сьогодні йшла мова, успішно пройшли випробовування та залишаються надалі на моєму виноградному маєтку. Я продовжую вдосконалювати свій виноградник, продовжую обирати для себе нові та цікаві сорти та гібридні форми, тож дана тема також матиме продовження. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули огляд гібридних форм, що в 2024 році надали сигнальний врожай. Бажаєте знати, які роботи на винограднику необхідно проводити у вересні? Рекомендую до перегляду ось це відео.